Вітаю, друзі! А, ну, хотів би коротенький відосик такий і е, по причині, в общем, Славута інжектор. Приїхав, все нормально, заглушив, заводить, не заводиться. Все світиться, чек загорівся, потух, насос накачав бензин, все добре. Машина не подає признаків життя. Ну, відповідно ж, поліз в першу чергу під капот, розібрав, отут усе розкидав, поміняв датчик коленвала. Немає ефекту. Поміняв датчик розпредвала. Хоча розпредвал вмирає медленно, датчик, а не відразу. В принципі, від нього особливо не залежить іскра. Ну, відповідно, перед цим я перевірив іскру, іскри немає. Ну, в конечному результаті поміняв катушечку, теж не дало ніякого результату. Ну, думаю, все. Визиваю знайомого, щоб буксирував хоча б додому, тому що не дома стояв. Вручну откотили, розвернули її, прицепив шнурочка, жду. Думаю, попробую ще раз завести. Бац! Включилось все так, як має бути, як включалося. Заводиться. Клац, завелась. Ну, я дзвоню знайомому, щоб не їхав, по коробці і додому. Дома ще пару раз завів, все нормально. Знову думаю, ну поїду тепер далі по справам. Тільки від'їхав двісті метрів, включив поворот, затріщало щось, бр, заглохло. Все. Що робити? Ну, думаю, і так попало, що в тіньочку було все. І бачу, що ось панель, коли вмикаєш запалення. Сейчас підключити фішку надо. Коли включаєш запалення, он ярко все світиться. А було так якраз в тіньочку, що еле-еле світилося оце все тут. І коли включаєш поворот, понятно, зараз він працює, а він тоді затріщав і все потухло. Еле жевріло. Давай передивлятися я всі провода, всю масу, всі плюси, розйоми, клемочки. Все ціле. А тоді поліз до замочка. Отак клац-клац подьоргав і засвітилось. В итоге я її розібрав, контактну групу отут.
Трошки відійшли були контакти. Болти погано були зажаті на контактній групі, відійшли, під, попідгорали. І от і вся причина. Тому не спішіть, друзі, купувати дорогу катушку, датчики, але хоча воно такі, такі речі, якщо в дальню дорогу, то воно не буде зайвим у багажничку. Але ж все-таки, як немає такої надобності, дивіться по мелочам. Тепер і я буду знати. Все. Всього найкращого.